Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Влог UA. Сьогодні в нас вже 5 травня, понеділок. Якось трішки так прохолодно, але сонечко є, вітерець. Ну, то нічого. Зараз буду йти робити покупки, які я вчора планувала, але не зробила. У мене вже майже закінчились папірові рушнички для кухні. І будемо робити сьогодні покупки з вами разом. Хочу побажати вам, щоб ця неділя, яка вона вже є, сьогодні ж понеділок, приносила дуже гарні новини, щоб у вас був принаймні спокійний настрій, щоб у вас не було приводу за що хвилюватися. Я хочу вам цього побажати. А думки і побажання, вони, коли виходять, я вже про це казала, вони мають свою силу, тому потрібно про щось таке добре, позитивне завжди казати. Не потрібно до себе притягувати те, що ми дуже хочемо, щоб воно від нас вже відчепилося. Угу. Це я зараз іду через парк, хочу вам показати, у нас по всьому парку з'явилися ось такі таблички укриття. Це вже скільки рік і 3 місяці, так? У нас в країні війна, а такі таблички тільки з'явилися. І що цікаво, вони на кожному стовпі. А я в своєму відео вам показувала. Це було, мабуть, місяць по тому. Я проходила біля магазинів і казала, що раніше тут були, силочку я зараз поставлю вверху, кому цікаво подивитися. Раніше тут були укриття, і вони належали до цієї гражданської чи якоїсь оборони. І ніхто не знав, що колись вони можуть знадобитися, і їх продали під магазини. І я тоді жартувала, якщо ви йдете і лунає повітряна тривога і є загроза, то йдіть до цих магазинів і кажіть, що <laughs> це укриття маю право. Он, іду, і ще одна табличка. Усі в укриття. Йдемо сьогодні покупочки з вами робити разом. Мені потрібні паперові рушнички. І дай Боже, щоб вони були за ціною тижня. Зараз подивимось. Це де тут? Ні, не тут.
Не тут. А, ось тут. Заблукала Таня трошки, що ти зробиш? Заблукала Таня трошки, що ти зробиш? Є 134. 2 плюс 1. Ну, вони тоненькі. О, є ціна тижня. Я такі хотіла 189, а коштували 259. Ось таке я і візьму. Ха-ха-ха-ха. Бачите, що значить проговорювати свої бажання у голос? Ой, знімати і брати. Коротше, беру ось такі папірові рушнички. О, пощастило, пощастило. А дивіться, дівчата, може комусь буде потрібно. Ціна тижня 49 гривень, набір ось таких сіточок. І 49 ось такі крючечки, може комусь потрібно буде. 49 гривень. О, а мені не потрібно, в мене наче все таке є. Так, що тут ще є, що тут ще є? О, тапці. Тапці. Ну, ціна не знаю. Здогадайся сам. Десь вона тут написана, але мені без окулярів не видно. 79 чи 39, та, мабуть, 79. А може, не то, не знаю. Боже, дівчинка доросла, бери вже окуляри до магазину. О, ось такі подушки 79 гривень. Цікаво. 9 гривень ось такий м'яч на річку або на море. Кава ціна тижня, дивіться, була 539, зараз 329, на 200 гривень знижка. Тут зараз скільки грамів? 210. О, беремо. А колись я Якобс брала, дівчата, або я щось в ньому не розумію, або це не мій смак, щось він мені не зайшов. Я не кажу, що він поганий, ні. Але мені чомусь не зайшов. Яка ціна? 329. Дивлюсь олію, є ціна тижня стожар 49, ну, з копійками. Я візьму, мені така подобається теж. Кладемо в торбу, бо тут є он чумак 71 гривня. Ну, краще ж за 49, так?
Я вже колись показувала. Хтось брав ось таке сало. 17 гривень зараз коштує на бутерброди. І казали, що смачне таке сало. Але не знаю, я таке сало не брала якось. Я Владіка запитала, будеш? Він каже, ні. Ну, ні, то й ні. Але на бутерброди хтось брав, каже, ну, дуже смачно. 39,99, а були 65,99. Бонжур. Ось таке печиво. Зараз ціна тижня в сільпо. І з полуницею та корицею є. А мені більше якось з лохиною подобається. Чорниці. Чорниці, лохіни, дівчата, хто краще знається, напишіть, як правильно. А ми колись отакий кетчуп брали, зараз теж ціна тижня. Ну, ми взимку брали, непоганий такий, нам сподобався був. О, теж ціна тижня на жабка, як я кажу, я теж її візьму. У мене вже закінчується, там теж був непоганий, буду дома вам покажу, але жабка мені більш подобається. Теж ціна тижня, ось такі губки я колись брала. Тут 3 штучки, то мені і подобається. Ну, чому не взяти за ціною тижня? Угу. Ну що, начебто все, йдемо на касу. Зараз буде розпаковка. Скільки в нас вже так от, знаєте, на сонці вже якось так, не так уж і холодно, як здавалося. Ну, зараз буду показувати, що я купила. Ну, ми з вами це разом купували. Ось така кава. Олія, миючий засіб. Ось такі губки, мені вони подобаються. Але хочу зупинитися за папірові рушнички. В мене ось стоїть, закінчується. У мене оце Фрекенбок. А це Зєва. І я, знаєте, є з чим порівнювати, це лише тільки моя думка. Але мені раніше Фрекенбок дуже подобалось. Ну, щось я не розумію, чому, що як сталося. Зараз Зєва, вона прочніша, краще вбирає вологу, хоча Фрекенбок теж. Але, знаєте, коли я отак от роблю, воно, ну, тут вже закінчується, воно не вийде так. Я отак от натискаю, і воно стискається. А тут натискаю, то воно так нормально тримається, розумієте? Плотність паперу, я не знаю, що, як. Але ось такі покупочки. І все ціна тижня. Все зі знижкою.
Я казала, буду вдома, я вам покажу, який в мене зараз, і він непоганий, але я вже не пам'ятаю, де я його купувала. Простор, мабуть, і ціну вже не пам'ятаю, але теж непоганий. А коли побачила жабку, то вирішила таки її купити. Хто тут виробник? Якось так. А зараз я хочу звернутися до тих дівчат, моїх дорогеньких дівчат, які мене дивилися ще до повномасштабного вторгнення, які весь цей час залишаються зі мною, навіть коли я перейшла на українську мову і балакала незрозуміло що, але ви завжди залишалися зі мною, я дуже це ціную. Ви пишете мені в особисті повідомлення, щоб я дещо прокоментувала, сказала свою думку. Я не хочу. Тому я читаю і не відповідаю. Але у нас немає таємниці на моєму каналі, ми всі повинні розуміти, про що, бо я не люблю, знаєте, сказала А, каже і Б. Стосовно того, що відбувається на Росії. Білгородська та область і так далі, що чи є в мене задоволення від бумерангу або ще якісь такі моменти. Я хочу сказати, мені байдуже, що у них там. Ми не вони. Нас не стосується те, що відбувається у них. Бо після повномасштабного вторгнення, дівчата, ви ж в курсі, ви ж читали ті коментарі від росіян, що не лізь в політику, вари борщ, що ну, багато-багато не дуже гарних побажань, якщо так м'яко казати. А ми не вони. Я не хочу не те, що їм щось бажати, радіти. Я взагалі не хочу про них нічого знати і думати. Єдине, що я хочу, щоб вони від нас відчепилися. І мені байдуже, що там буде, от чесно. У кожного своє життя. Я дуже хочу, щоб наше життя в Україні стало краще, стало мирним, щоб ми відсвяткували перемогу. От це моє бажання. От цього я хочу і про це я думаю. Трішки нам терпіння, віри, і все буде добре.